Національний банк України видає постанову номер 65, яка встановлює нові правила моніторингу фінансових операцій у банківській системі країни. Ця постанова впливає на всю мережу комерційних банків, що охоплює понад 2000 установ по всій території, від великих фінансових центрів у Києві та Львові до регіональних філій у Харкові, Одесі та Дніпрі. Значення напрямку полягає в контролі за рухом коштів через картки та рахунки, де щоденний обсяг транзакцій сягає мільярдів гривень, забезпечуючи логістику платежів для бізнесу, громадян та державних установ. Розгортка фронту блокади розпочинається з центральних процесингових вузлів, де банки інтегрують систему моніторингу, пов'язані з державними реєстрами та міжнародними базами даних. Географія охоплює ключові логістичні коридори від східних регіонів з інтенсивним прикордонним трафіком до західних вузлів з європейською інтеграцією, де потоки коштів перетинають кордони через електронні платформи. Банки формують ешелони перевірки, де первинний рівень фіксує підозрілі операції, а резервні групи аналізують дані на рівні філій. Логістика блокади будується на автоматизованих алгоритмах, що сканують транзакції за параметрами, визначеними постановою, включаючи обсяги, частоту та геолокацію. Розвідувальні модулі в системах банків збирають дані про користувачів, формуючи бази для оперативного реагування. Напрямок стратегічного значення включає енергетичні компанії, агробізнес та військово-промислові підприємства, де блокування рахунків порушує ланцюги постачань. Фронт розгортається вздовж цифрових комунікацій, де блокування карток ізолює індивідуальних клієнтів, а заборона на рахунки впливає на корпоративні мережі. Інженерні підрозділи банків, подібні до саперних батальйонів, розгортають бар'єри в програмному забезпеченні, перекриваючи доступ до коштів. Оперативне оточення створюється через синхронізацію з податковими органами та правоохоронними структурами, де кожна транзакція стає об'єктом перевірки. Плацдарм для масового блокується формується в центральних дата-центрах, звідки імпульси контролю поширюються на периферію. Бойові порядки банківських систем включають фронтальні перевірки для масових операцій та флангові маневри для вибіркових блокувань. Огневе превосходство досягається через державний мандат постанови, що надає банкам інструменти для миттєвого реагування. Загальна картина демонструє, як постанова перетворює банківську мережу на фортифіковану лінію оборони фінансової стабільності, де кожна картка та рахунок стають потенційними вузлами опору. Логістичні шляхи платежів блокуються на ключових вузлах, спричиняючи ланцюгову реакцію в економічних секторах. Розгортка охоплює всю зону відповідальності НБУ від міських центрів до сільських відділень, де доступ до коштів обмежується для тисяч клієнтів. Стратегічна обстановка підкреслює роль постанови в ізоляції підозрілих потоків, що впливає на загальну динаміку фінансових операцій в Україні. Центральні вузли координують розподіл ресурсів моніторингу, формуючи три ешелони: первинний для виявлення, середній для аналізу та резервний для ізоляції. Географічні коридори від Карпат до Донбасу стають ареною фінансової оборони, де блокування рахунків перекриває шляхи відтоку активів. Банки розгортають бронегрупи аудиторів, що маневрують між базами даних для закриття прогалин у контролі. Логістика платежів перетворюється на систему з фортифікаціями, де кожна транзакція проходить через розвідувальні фільтри перед виконанням. Оперативне оточення посилюється інтеграцією з міжнародними санкційними списками, блокуючи трансфери через кордони. Флангові напрямки, такі як онлайн-платформи, ізолюються для запобігання обхідним маневрам. Плацдарми в регіональних центрах утримують локальний контроль, де філії формують власні ешелони перевірки. Загальна розгортка створює мережу бар'єрів, що охоплює всі сектори економіки від торгівлі до оборонних поставок. Постанову номер 65 реалізують через оновлення програмного забезпечення банківських систем, де алгоритми моніторингу активізують автоматичне виявлення невідповідностей у транзакціях. Задіяні сили включають центральні процесингові центри, що координують перевірки для понад 50 банків, та локальні сервери філій, які блокують доступ до карток і рахунків. Завдання полягають у фіксації операцій, що перевищують встановлені ліміти, з формуванням груп перевірки на рівні відділень. Формування ешелонів починається з первинного скринінгу, де базові фільтри аналізують частоту платежів, а резервні ешелони проводять глибокий аудит. Групування банків відбувається за типами клієнтів. Індивідуальні рахунки ізолюють через блокування чіпів карток, корпоративні мережі через обмеження трансферів. Планування збою передбачає інтеграцію з державними базами, де дані про підозрілі профілі передаються для оперативного реагування.
Замисел механіки будується на каскадному принципі, де виявлення однієї транзакції запускає перевірку пов'язаної мережі. Задіяні засоби охоплюють антивірусні модулі для захисту систем та інструменти блокування, що перекривають доступ до балансів. Поставлені завдання включають ізоляцію потоків коштів, спрямованих на високоризиковані напрямки, з формуванням бойових порядків для масового застосування. Інженерні батальйони в банківських IT-відділах розгортають бар'єри, подібні до понтонних мостів, але навпаки, для перекриття шляхів. Розвіддані про клієнтів збирають через логи транзакцій, формуючи картину поведінки для точного цілення. Блокування комунікації реалізується через тимчасове відключення API-інтерфейсів, що ізолює картки від платіжних мереж. Оперативне оточення створюється навколо підозрілих рахунків, де ешелони перевірок замикають доступ до виведення коштів. Флангові маневри застосовують для вибіркових блокувань, де малі транзакції перевіряють на ланцюгові зв'язки. Огневе превосходство механіки збою досягається через централізований контроль НБУ, що диктує параметри для всіх установ. Формування групувань передбачає резервні сили для обробки апеляцій, але первинний ешелон блокує негайно. Логістика збою поширюється від столичних центрів до віддалених регіонів, де філії активізують локальні бар'єри. Замисел охоплює взаємодію з правоохоронними органами, де заблоковані рахунки передають для подальшого розслідування. Кожна фаза механіки додає шар ізоляції, перетворюючи стандартні операції на контрольовані вузли. Банки розгортають бронегрупи аудиторів, що маневрують між базами даних для закриття прогалин. Плацдарм збою встановлюється в реальному часі, де алгоритми формують оперативне оточення навколо тисяч рахунків. Загальна механіка перетворює фінансову мережу на систему з фортифікаціями, де кожна транзакція проходить через ешелони перевірки перед виконанням. Центральні вузли розподіляють ресурси для трирівневого контролю, де перший ешелон фіксує аномалії, середній аналізує зв'язки, а резервний ізолює мережі. Локальні сервери філій у східних регіонах активізують бар'єри для прикордонних трансферів, перекриваючи шляхи відтоку. Інтеграція з податковими системами створює флангові маневри, де дані про доходи перевіряють на відповідність. Розвідувальні модулі сканують геолокацію платежів, блокуючи операції з високоризикованими зонами. Бойові порядки алгоритмів формують плацдарми в онлайн-платформах, ізолюючи картки від міжнародних шлюзів. Резервні ешелони готують протоколи для масових апеляцій, утримуючи контроль над активами. Логістика збою поширюється на корпоративні ланцюги, де постачальники стикаються з обмеженням трансферів. Кожна заблокована транзакція додає деталь до картини ризиків, посилюючи бар'єри в системі. Оперативне оточення замикається навколо груп клієнтів, де пов'язані рахунки ізолюють каскадно. Фінансова мережа перетворюється на фортифіковану лінію, де механіка постанови диктує ритм усіх операцій. Блокування карток і рахунків призводить до негайного припинення платежів у роздрібних мережах, де тисячі клієнтів стикаються з відмовами на пунктах обслуговування. У міських центрах, таких як Київ та Одеса, формуються черги в банківських відділеннях, де доступ до готівки обмежується через ізоляцію рахунків. Корпоративні транзакції зупиняються на ключових вузлах, впливаючи на постачання товарів у логістичних ланцюгах. Регіональні філії фіксують масові відмови в обробці переказів, що блокує потоки між областями. Економічні сектори, включаючи агробізнес у центральних районах, переживають перебої в оплатах постачальникам, спричиняючи затримки в русі вантажів. Фінансові комунікації ізолюються на рівні платіжних шлюзів, де картки не проходять авторизацію. Військово-промислові підприємства стикаються з обмеженням доступу до фондів, що порушує координацію поставок. Громадяни в східних регіонах, залежні від електронних виплат, опиняються в ізоляції від державних програм. Блокування поширюється на міжнародні трансфери, перекриваючи мости з європейськими банками. Локальні ринки реагують скороченням торгівлі, де продавці не можуть приймати платежі. Транспортні вузли, такі як порти в Одесі, фіксують затримки в митних операціях через заблоковані рахунки. Енергетичні компанії в західних районах стикаються з перебоями в оплатах за ресурси, що впливає на розподіл. Кожна відмова транзакцій створює ланцюговий ефект, ізолюючи пов'язані мережі. Банки активізують резервні канали для критичних операцій, але масові блоки залишаються пріоритетом. Наслідки на місцях проявляються в накопиченні неоплачених рахунків, де клієнти втрачають доступ до кредитних ліній. Регіональна логістика руйнується через брак коштів для палива та обслуговування. Фінансові потоки в прикордонних зонах блокуються, впливаючи на імпорт. Загальна картина демонструє, як механіка постанови створює зони фінансової ізоляції, де повсякденні операції перетворюються на бар'єри.
У промислових районах Харкова підприємства скорочують виробництво через відсутність платежів за сировину, ізолюючи ланцюги постачань. Торгівельні мережі у Львові фіксують падіння обсягів продажів, де картки відмовляють у обробці на касах. Сільськогосподарські кооперативи в Полтавській області стикаються з блокуванням трансферів від державних субсидій, перериваючи посівні кампанії. Міжнародні коридори в Ужгороді перекриваються, де експортні платежі зависають у системах. Комунальні служби в Дніпрі обмежують доступ до рахунків для оплати послуг, накопичуючи борги в мережах. Кожна ізольована транзакція додає тиск на локальні економіки, формуючи очаги фінансового опору. Банки розгортають тимчасові пункти видачі готівки, але ешелони блокування утримують контроль. Наслідки поширюються на транспортні компанії, де паливні заправки відмовляють у оплатах, блокуючи маршрути. Фінансові мережі в Криму, попри обмежений доступ, відчувають відлуння через пов'язані рахунки на материку. Загальна ізоляція створює плацдарми дефіциту, де регіональні центри маневрують ресурсами для утримання стабільності. Банківські служби розгортають групи реагування, що аналізують заблоковані транзакції для класифікації ризиків. Правоохоронні органи інтегруються в процес, передаючи запити на розблокування для верифікованих клієнтів. Військова логіка застосовується в захисті критичної інфраструктури, де пріоритетні рахунки для оборонних потреб ізолюють від масового контролю. Фінансові регулятори координують ешелони перевірки, формуючи бойові порядки для оперативного реагування. Локальні філії активізують резервні протоколи, маневруючи між блокуванням і доступом. Розвідувальні підрозділи НБУ збирають дані про обсяги збоїв, блокуючи комунікації з високоризикованими мережами. Інженерні батальйони в IT-системах будують понтони для тимчасового доступу, але основний фокус на утриманні бар'єрів. Флангові маневри служб спрямовані на вибіркове розблокування, де корпоративні мережі перевіряють на лояльність. Огневе превосходство реакції досягається через централізоване управління, що диктує алгоритми для всіх рівнів. Взаємодія родів військ, банків, регуляторів і правоохоронців створює оперативне оточення навколо підозрілих потоків. Резервні сили фіксують апеляції, ізолюючи очаги опору в системі. Логіка блокади поширюється на логістичні вузли, де платежі за транспорт обмежують для контролю. Служби формують плацдарми для моніторингу, де кожна транзакція стає об'єктом розвідки. Реакція включає зачистку баз даних від помилкових блокувань, але стратегія зберігає масовий характер. Військова аналогія проявляється в ешелонах оборони, де фінансова мережа перетворюється на фортифіковану лінію. Координація з державними органами блокує спроби обхідних маневрів через альтернативні платформи. Центральні центри НБУ розподіляють ресурси для трирівневого реагування, де перший ешелон класифікує ризики, середній верифікує дані, а резервний ізолює мережі. Правоохоронці розгортають бронегрупи слідчих, що маневрують між базами для фіксації активів. Локальні філії в Одесі активізують бар'єри для портових транзакцій, перекриваючи шляхи імпорту. Інтеграція з податковими системами створює флангові маневри, де декларації перевіряють на відповідність блокуванням. Розвідувальні модулі сканують апеляції клієнтів, блокуючи повторні спроби обхідних платежів. Бойові порядки служб формують плацдарми в регіональних мережах, ізолюючи картки від локальних шлюзів. Резервні ешелони готують протоколи для критичних секторів, утримуючи контроль над оборонними фондами. Логіка реакції поширюється на енергетичні компанії, де платежі за ресурси пропускають через спеціальні коридори. Кожна верифікована апеляція додає деталь до картини безпеки, посилюючи бар'єри в системі. Оперативне оточення замикається навколо груп ризиків, де пов'язані рахунки ізолюють каскадно. Фінансова мережа перетворюється на фортифіковану лінію оборони, де реакція служб диктує ритм відновлення та контролю. Загальна координація забезпечує утримання рубежів, маневруючи ешелонами для стабілізації потоків. Клієнти подають апеляції через банківські канали, де служби проводять верифікацію для розблокування рахунків. Банки розгортають резервні ешелони, що маневрують між перевірками та доступом для критичних операцій. Силове рішення застосовується через судові запити, де правоохоронці фіксують заблоковані активи для розслідувань. Спроби відновлення фокусуються на корпоративних мережах, де пріоритетні платежі пропускають через спеціальні протоколи. Інженерні підрозділи будують тимчасові мости в системах, але бар'єри постанови зберігають пріоритет. Флангові маневри клієнтів через альтернативні сервіси блокуються розширенням моніторингу. Огневе превосходство силового Рішення досягається інтеграцією з державними базами, що ізолює обхідні шляхи. Взаємодія служб створює оперативне оточення, де спроби масового розблокування обмежуються лімітом. Резервні сили НБУ координують зачистку помилок, утримуючи нові рубежі контролю. Логіка відновлення поширюється на регіональні вузли, де філії обробляють локальні апеляції. Силові заходи включають конфіскацію підозрілих коштів, формуючи плацдарм для тривалого моніторингу. Кожна успішна верифікація додає деталь до картини ризиків, посилюючи бар'єри. Спроби клієнтів об'єднати зусилля блокуються через ізоляцію комунікацій. Центральні центри розподіляють ресурси для чотирирівневого процесу, де перший ешелон приймає апеляції, середній аналізує документи, третій координує з правоохоронцями, а резервний фіксує рішення. Правоохоронці розгортають групи слідчих, що маневрують між судами для конфіскації активів у високоризикових мережах. Локальні філії в Харкові активізують протоколи для промислових рахунків, пропускаючи платежі за сировину через верифікацію. Інтеграція з реєстром майна створює флангові маневри, де активи перевіряють на походження перед розблокуванням. Розвідувальні модулі сканують спроби обхідних трансферів, блокуючи альтернативні платформи. Бойові порядки служб формують плацдарми в судових коридорах, ізолюючи спірні кошти від доступу. Резервні ешелони готують тимчасові мости для оборонних секторів, утримуючи контроль над стратегічними фондами. Логіка силового рішення поширюється на енергетичні ланцюги, де конфіскація обмежує потоки в підозрілих напрямках. Кожна конфіскація додає шар до бази розвідки, перетворюючи відновлення на елемент оборони. Оперативне оточення замикається навколо груп апеляцій, де пов'язані рахунки ізолюють до завершення перевірок. Фінансова мережа маневрує ешелонами, де спроби відновлення підпорядковуються логіці контролю та ізоляції. Загальна динаміка силового рішення домінує, формуючи нові рубежі в системі моніторингу, де бар'єри посилюються для запобігання рецидивам. Банки завершують первинну хвилю блокувань, фіксуючи нові протоколи моніторингу в системах. Доступ до рахунків відновлюється вибірково, утримуючи рубежі для високоризикованих клієнтів. Зачистка баз даних проводиться для видалення тимчасових бар'єрів, але основні ешелони контролю залишаються. Ізоляція очагів опору реалізується через постійний скринінг транзакцій. Логістичні шляхи платежів стабілізуються з новими обмеженнями, де масові операції проходять перевірку. Регіональні філії утримують плацдарми, блокуючи комунікації з підозрілими мережами. Оцінка зон впливу фіксує обсяги заблокованих коштів, що сягає мільярдів гривень. Взаємодія з регуляторами забезпечує утримання нового режиму, де постанова інтегрується в щоденні протоколи. Резервні сили проводять зачистку апеляцій, ізолюючи залишки опору. Фінансова мережа перетворюється на фортифіковану систему, де кожна картка стає вузлом моніторингу. Логіка фіксації поширюється на всі напрямки, утримуючи стратегічні рубежі. Оцінка первинних наслідків демонструє скорочення підозрілих потоків з утриманням контролю над активами. Центральні центри НБУ розподіляють ресурси для постійного скринінгу, де ешелони моніторингу формують трирівневу оборону. Локальні філії в Одесі активізують бар'єри для портових мереж, перекриваючи шляхи трансферів після верифікації. Інтеграція з державними реєстрами створює флангові маневри, де дані про клієнтів фіксуються в базах для довгострокового контролю. Розвідувальні модулі продовжують сканувати транзакції, блокуючи рецидивні спроби обхідних платежів. Бойові порядки банків формують плацдарми в регіональних системах, ізолюючи картки від локальних ризиків. Резервні ешелони утримують протоколи для корпоративних ланцюгів, стабілізуючи постачання через контрольовані коридори. Логіка фіксації поширюється на енергетичні сектори, де платежі за ресурси проходять через посилені фільтри. Кожна зачищена база додає шар до картини безпеки, перетворюючи режим на елемент загальної оборони. Оперативне оточення замикається навколо стабілізованих мереж, де пов'язані рахунки інтегрують у новий порядок. Фінансова мережа маневрує ешелонами, де фіксація режиму диктує ритм операцій та ізоляції. Загальна стабілізація створює фортифіковані рубежі, утримуючи контроль над потоками в усіх напрямках. Постанова номер 65 інтегрується в банківську інфраструктуру, перетворюючи систему моніторингу на фортифіковану мережу з ешелонами контролю, де масові блокування рахунків і карток ізолюють тисячі транзакцій, скорочуючи потоки підозрілих коштів на ключових логістичних коридорах від східних прикордонних вузлів до західних європейських мостів. Тактичні ітоги проявляються в утриманні нових рубежів, де банки розгортають бронегрупи аудиторів для зачистки баз даних, фіксуючи обсяги заблокованих активів у розмірі мільярдів гривень, що порушує ланцюги постачань у агробізнесі центральних районів і військово-промислових мережах Харкова, змушуючи корпоративні групування маневрувати через верифіковані протоколи для відновлення трансферів. Вплив на логістику платежів полягає в перекритті флангових шляхів, де енергетичні компанії у Львівській області стикаються з обмеженням доступу до ресурсів, а транспортні вузли Одеси переживають затримки в митних операціях через ізоляцію рахунків, формуючи плацдарми дефіциту, де регіональні філії утримують бар'єри для запобігання рецидивним обхідним маневрам. Управління фінансовими потоками централізується під контролем НБУ, де розвідувальні модулі інтегруються з правоохоронними структурами, створюючи оперативне оточення навколо високоризикованих мереж з формуванням трирівневих ешелонів: первинний для скринінгу транзакцій, середній для аналізу зв'язків і резервний для конфіскації активів, що посилює координацію з податковими органами для блокування комунікацій у прикордонних зонах. Стратегічні наслідки охоплюють зміцнення оборонної лінії фінансової стабільності, де постанова ізолює відтоки коштів через міжнародні шлюзи, впливаючи на імпорт сировини в промислові центри Дніпра та стабілізуючи внутрішні ланцюги постачань за рахунок масового контролю, перетворюючи потенційні вразливості на контрольовані вузли, де кожен рахунок стає елементом загальної розвідки. Символіка режиму блокади полягає в переході до тотального скринінгу, де банки маневрують бойовими порядками алгоритмів для утримання плацдармів у цифрових комунікаціях, ізолюючи індивідуальних клієнтів від корпоративних мереж і формуючи флангові маневри для вибіркового доступу, що впливає на щоденні операції громадян у східних регіонах, де державні виплати проходять через посилені фільтри. Прогноз стратегічних змін вказує на розширення ешелонів моніторингу до нових секторів, включаючи онлайн-платформи та альтернативні сервіси, де логіка ізоляції поширюється на всі напрямки, утримуючи рубежі для довгострокового контролю з інтеграцією міжнародних санкційних баз для перекриття трансферів через кордони, що стабілізує національну економіку в умовах криз, перетворюючи фінансову мережу на фортифіковану систему з огневим превосходством централізованого управління. Тактичні ітоги також фіксують скорочення підозрілих транзакцій у роздрібних мережах Києва, де черги в відділеннях трансформуються в протоколи верифікації, а корпоративні ланцюги в Полтаві перебудовуються через резервні коридори, забезпечуючи рух вантажів попри бар'єри. Вплив на управління проявляється в синхронізації з державними реєстрами, де інженерні батальйони IT-відділів будують понтони для критичних платежів, але основні шляхи залишаються перекритими для високоризикованих груп, формуючи оперативне оточення, що замикає доступ до фондів у енергетичних секторах Заходу. Стратегічні наслідки посилюють роль постанови в обороні від зовнішніх впливів, де блокування прикордонних трансферів у Ужгороді ізолює імпортні потоки, а утримання контролю над активами в портах Одеси стабілізує логістику торгівлі, перетворюючи потенційні кризи на контрольовані операції з елементами зачистки. Символіка переходу до нового режиму полягає в тому, що фінансова система еволюціонує в ешелоновану оборону, де кожна транзакція проходить розвідку, а мережі клієнтів групуються для флангових маневрів, впливаючи на загальну динаміку економічних секторів від сільського господарства до промисловості. Прогноз передбачає тривале утримання бар'єрів з розширенням на нові вузли, де НБУ координує резервні сили для моніторингу, забезпечуючи стійкість потоків у всіх регіонах від карпатських коридорів до Донбасу, з фокусом на ізоляцію ризиків для загального стратегічного балансу.